Занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе мені вийде той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Тому він лишить їх до часу, коли породить та, що має родити. І тоді остаток їхніх братів повернеться до синів Ізраїля. І він стоятиме і пастиме у Господній силі та величі імені Господа Бога свого. Вони сидітимуть, бо він тоді буде великим аж до кінців землі.
Спокуса, спокуса, давай, в тебе то краще виходить.
Ну що, Йосипе, зажився? Ще хоч трохи одружився. А Марія обдурила, а здавалось, така мила. Марно Богові молився. Жаль, біда є, зажурився. Відпусти її додому.
Хай зостанеться другому. Не бійся, Йосипе, сину Давидів, Марію за дружину взяти. Вона зачала від Святого Духа, і пан Ісус дитятко Марії.